Ігор Романенко з нами на зв'язку, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України» і генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час і можливість в суботу долучитися. Є про що поговорити. От ми сьогодні в новинах вже згадували заяви генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, і я сподіваюся, що ви теж їх бачили. Він закликає союзників дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по військовим цілям на території Російської Федерації. Давайте послухаємо заяву, а потім її обговоримо.
Donated to
Давайте.
Настав час нашим союзникам розглянути можливість скасувати деякі обмеження, які вони наклали на використання зброї для України.
Ukraine, because especially now when a lot of the fighting is going on in Kharkiv, close to the border, to deny Ukraine the possibility of using these weapons against legitimate military targets on Russian territory makes it very hard for countries want to rationalize to consider whether they should lift some of the restrictions they have imposed.
Особливо зараз, коли багато бойових дій точаться в Харкові, поблизу кордону. Забороняти Україні використовувати цю зброю проти законних військових цілей на території Росії означає дуже ускладнювати її захист.
Одразу додам, пане Ігорю, що Столтенберг також зауважив, що він не очікує, що наступ на Харківщині призведе до прориву Росії. Така його думка, але питання у мене інше з приводу цих ударів. Як ви вважаєте, чи може бути зняті ось ці обмеження?
Ну, знакова, безумовно, заява, якщо пам'ятати про те, що Столтенберг там рік тому, скажімо, говорив, що головне завдання НАТО – не допустити ескалацію. Тобто, як можна перемагати у війні, якщо закладена такого роду стратегія? А ніяк. І ми бачили, яким чином це оберталося всі ці 2 роки, третій рік уже в зв'язку з допомогою, яку здійснювали, причому таким чином, щоб Російська Федерація не програла, а Україна не виграла. Тому, на мій погляд, прийшов час змінювати цю концепцію, такого роду підходи. І навіть Столтенберг, секретар НАТО, який заявляв, що в НАТО багато що робиться, але заяви по таким гострим питанням приймаються окремо кожною державою. І ми знаємо заяву, яку зробили з цього приводу британці, деякі країни Балтії, ну і ще деякі країни. Але принципова позиція з урахуванням того, яка кількість зброї у нас знаходиться в силах оборони України американські, то нам потрібно саме рішення нашого стратегічного такого потужного партнера, як Америка. В зв'язку з цим вчора зустрічався з американським сенатором Томом Брюєром, до якого доводив аргументацію стосовно того, що Конгресу, ну, республіканська частина підтримує, частина, значить, демократів, але в цілому треба тиснути на <clears throat> Байдена, президента, спільно з оточенням, особливо, мабуть, на Саллівана, який гальмує уже третій рік багато яких процесів відстояння наших інтересів в цій війні, щоб відбулися відповідні зміни. Тому і та ситуація, яка складається навколо Харкова, який згадує, значить, Столтенберг, говорить про те, що навіть умовно, якщо зайдуть два Петріота, і знайдеться сили, які будуть їх прикривати, тому що там непроста ситуація, ті ж Айріс, але все рівно не вирішиться питання з точки зору, значить, призупинення ефективних дій носіїв Су-34 керованих авіаційних бомб по Харкову, наприклад, і іншого зброю, тому що ми наші обслуги на цих зенітних ракетних комплексах будуть спостерігати, супроводжувати, а не мають право тим же патріотам стріляти. І це, до речі, заборона тоді була введена американцями, коли Петріотом наша обслуга збила і встановила світовий рекорд в світі в одному бою збити одночасно 5 літальних апаратів, 2 літака і 3 вертольота російських. І після цього вони, значить, червону лінію американцям, що це як застосування ядерної зброї, ну і так далі. Це стара пісня російська, будь по якому, починаючи з стінгерів, як ми пам'ятаємо, на початку війни, і потім все там по списку, як кажуть. І зараз йде боротьба саме на дозволи діяти тими же Хаймерсами по скупченню, тобто Харкова такого в такому вигляді не відбулося. Якщо була знята ця заборона, тому що били би хаймерсами, били би атакамсами по скупченню і бронетехніки, яку спостерігали, і по живої сили противника, і розстроїли би значно їх ряди наступальні, які потім зайшли на територію нашої країни. Тому це принципова позиція в цій боротьбі. Я думаю, що ми досягнемо відповідних результатів.
Угу. Ну, поки що цього рішення немає. Як ви загалом бачите, пане Ігорі, найближчим часом може розгортатися ситуація от саме на Харківському напрямку? І давайте, мабуть, водночас говорити і про область Сумську.
На Харківській області відбулася трансформація, тобто це вже далеко не розвідка боєм, як вони починали на кожному напрямку, тобто на Липці, безпосередньо на Харків і на Вовчанськ, значить, там 4-5 батальйонів, бронетехніка, перед цим ураження наших об'єктів. А скільки вже кількість збільшилась взагалі на російській території, на нашій, до 50 десь тисяч, а зайшли на територію у нас десь 35 тисяч і воюють, то це як мінімум ситуація пов'язана з формуванням буферної зони вздовж кордону, про яку говорив головнокомандуючий генерал Сирський. Путін її називає санітарною зоною, але це другий варіант, якби, який здійснюється, на мій погляд, но до третього, тобто бойові дії безпосередньо, щоб загрожувати, скажімо, взяттям Харкова, не проглядається. Тобто це повинно бути угрупування від 150 тисяч, відповідний потенціал озброєння техніки, боєприпасів, яке зараз там не спостерігається. Але ми знаємо, як вони формують стратегічний резерв зараз, росіяни. Це дві армії, в якій там 14 дивізій, 16 бригад, бронетехніка. І тому тут виникає питання, ну коли вони все ж її підготують, якщо підготують, до цього їм не вдавалося тримати все це, то вони по частинам заводили, але це було тоді, коли ми наступали, а вони обороняли. Ситуація зараз помінялась, і тому питання у тому, коли вони зберуть все це і будуть намагатися десь застосувати це угрупування. Це саме той час, про який говорив президент, яка може бути другий етап їх наступу з кінця травня, червень місяць. Ну і це і не обов'язково харківський напрям, не кажучи вже про Суми. Відносно Сум, там теж, на жаль, відбувається концентрація, але для ведення бойових дій з боку росіян, ну, на рівні таких, яких вони спланували і здійснюють на харківському напрямку. Але я думаю, що от такого Харкова 2 на Сумах не вийде у них, тому що краще готуємося, формуємо резерви, йде постачання, скажімо, із того озброєння техніки від американців, але не так швидко, як нам би хотілося. Ну, все ж це дозволяє передбачати, що там все ж ми краще зготуємося. І тут росіяни ще будуть думати чи наростити їм зусилля на тому ж Харківському напрямку, чи відкривати новий.
Угу.
Тобто це до кінця буде.
Ну, знаєте, от я подивилася, чи послухала вчора керівника Харківської ОВА, пана Синєгубова, так він говорить, що наміри росіян, припускає, так він, що вони можуть піти у наступ на Харківську область саме із Сумської. Тобто, можливо, не стоїть мета там заходити в Суми, в обласний центр, а от конкретно акцентувати свої зусилля саме на Харкові.
Так, такий варіант треба передбачати. Тобто, якщо не в лоб по-російськи, то по лбу.
Угу.
Тобто, якщо перекласти це прислів'я на воєнну мову, то це означає, що в дії на напряму сил початкових, які діють, зустрічається потужна оборона противника, то тоді треба шукати можливості заходити там з флангів, а ще краще з тилу. От, але для цього потрібні маневри, для цього потрібні засоби рухомості, які б забезпечили швидке перекидання досить великої кількості військовослужбовців. Сказати, що зараз вони готові в повному обсязі таким чином на Сумах, я би не сказав, але потенціал вони там збирають. І питання, можливо, в часі. І тому буде видно, наскільки це буде впряму стосуватися тільки виключно Сум, чи, значить, такі дії для маневру, про які говорив очільник Одеської області.
Угу. Ну, давайте трошки далі порухаємося. І ось Чернігівська область теж з'явилася вже на шпальтах. І вчора Генштаб сказав про те, що російські війська нарощують свої сили, зокрема і на напрямку Чернігівському. Ми часто говорили в ефірах про Харківщину та Сумщину, і ось зараз додається ще і Чернігівщина. Яка там небезпека зараз, якщо ви маєте інформацію?
Так, це моя мала батьківщина, я безумовно приділяю відповідну увагу до того, що там,
Це як я про Сумщину постійно говорю в ефірах, бо я із Сум, то ви про Чернігівщину.
ну, бачите, в цьому підході ми з вами колеги, і не тільки, я думаю. Так от, відносно Чернігівщини, ну, є можливості там дій, і це відбувається, може, не так інтенсивно, як на Харківщині і Сумщині, розвідно-диверсійних груп, але є окремі, скажімо, показники і дані від закордонних союзних розвідок відносно того, що вони і там почали накопичувати, скажімо, якісь резерви. Вони ще не такі, не то, що як на Харківщині, поки ще не такі, навіть які проти Сум, Сумщини, але мають місце. І, на мій погляд, тут <clears throat> велике значення грає те, що куди будуть заводити оці дві армії, чи всі ці обидві армії, цю угрупування, чи вони, значить, якось по частинам захочуть застосовувати і вводити в дію ці резерви, тому що, <clears throat> незважаючи на те, що такий резонанс має події навколо Харкова, але по інтенсивності боїв і по значенню, я сказав би, незавершення з точки зору ворога, все ж найбільш важливо на поточний час це ситуація, яка у нас є на Східному фронті. Тому що там дії мають місце і ворог просувається на Харківщині, все ж стабілізували на окремих напрямах ми ситуацію, то на Сході вона продовжується, загострюється і на напрямку Часова Яра, і Покровський напрямок, Курахова. Активізація відбулася на Придніпровському, тобто плацдарми, які морські піхотинці, до речі, у них День морської піхоти відбувався, і День героїв один день, вони героїчно там тримають малими силами і дуже важких умовах, значить, складної логістики забезпечення їх бойових дій. Тобто там в цілому ситуація більш гостра і там у них більше перспектив. І тому, скоріше всього, для того, щоб повиконувати план, вони ж цей Путін їм не міняє, захопити в адміністративних кордонів, значить, Луганської і Донецької області. Тому а сил у них, як би вони там не збирались, і не вистачає на всі задачі, навіть ті, які ми з вами обговорили. І тому в такій ситуації, безумовно, будуть концентруватися на якомусь головному напрямі, де прийнято буде рішення, і час прийняття такого рішення, він, на мій погляд, досить близький. Ну, от, це проти кінець травня, початок червня, які йдуть розмови і роблять висновки аналітики військові.
Угу. Угу. Ну і на цьому тлі, на тлі накопичення російських військ, чимало з'являється повідомлень про різноманітні перемовини, про замороження війни. Ну, тобто давайте про цю тему поговоримо, танці довкола переговорів. В різні джерела пишуть про те, що, от, зокрема, зі свіжого відкрила Reuters, пише, вони посилаються на 4 російських саме джерела, і вони кажуть про те, що Путін зараз готовий піти на переговори про припинення війни і замороження на існуючій лінії фронту. І вони пишуть про те, що йому вже є що продати своєму народу як перемогу. Як ви вважаєте, чи мають підстави ось ці всі розмови зараз і чутки про перемовини, які можуть десь там теоретично відбутися найближчим часом?
Боротьба це продовжується, як ми бачимо, я б назвав її воєнно-дипломатична. Тобто ми за те, щоб ефективно провести якомога ефективніше саміт такий миру в Швейцарії. Але росіяни розуміють, ну, принципово до того, щоб за підсумками саміту буде прийнято рішення по закінченню, такої не буде. Але що це допоможе нам в консолідації сил, які підтримували Україну, це однозначно суттєвий результат, за який треба боротися на етапі його підготовки. А часу залишилося не так багато. Більше того, росіяни з китайцями спільно, як би там китайці не маскувались під голубі миру, значить, вони проводять роботу, щоб послабити значення швейцарського і зібрати свій. Там бразилійці в цьому, такий яскравий президент-революціонер під Че Гевару, значить, бореться, щоб в цей час провести і відтягнути якісь частку сил країн, щоб приймали участь в другому заході, який би підтримував, що треба однозначно залучати агресора спільно з Україною і ураховувати безпеку. Взагалі б вони б і почали би безпеку росіян надуману, якби, і таке інше. Тобто такого роду боротьба, вона продовжується. Не, бачите, не зрозуміло, як поведуть себе до кінця американці, тому що значить, в боротьбі за президентське крісло Байден, можливо, все ж буде там у себе боротися, не приїде на цей саміт. Не, ну, скоріше всього, не товариш Сідак точно, мабуть, не приїде. Питання у тому, чи в якому вигляді будуть приймати участь китайці. Нам допомагають індійці з цього приводу, заявивши, що вони будуть приймати участь, і тому це може підштовхнути китайців на конкурентній підході, основі все ж поучаствувати, значить, в цьому саміті. Ну, тобто йде така боротьба, потрішку, потрішку заявляється, додається там за добу, за дві, додаються нові держави. Але в цьому є ще великий сенс роботи. І, до речі, нам можуть допомогти християни-євангелісти, коли боротьба за 61 мільярд Сполучених Штатів була, Джонсон, як виявляється, саме в такій конфесії, і двічі наші представники українські зустрічалися і говорять, що це суттєво допомогло. Дайте Боже, як кажуть, і в цій сфері, в цьому заході, щоб теж було так, так чи інакше, це варте того, за це треба боротися. Ну, не питаючи ілюзію відносно того, що це принципово і зразу після такого саміту швейцарського приведе до суттєвих змін. Ні, це якби початок подальших дій в воєнно-дипломатичній сфері, і це такого роду перспектива потрібна Україні.
Ну і, пане Ігорю, навіть якщо замороження якесь і на якихось умовах, ми не знаємо, можемо фантазувати лише, що це буде. Ну, це ж не означає, що Росія зупиниться, скаже, значить, своїм росіянам про те, що досягли там певної мети, вони ж продовжать готуватися до наступних атак.
Безумовно. Росіяни будуть свою пісню з невеличкою кількістю своїх союзників реалізовувати відносно того, щоб легімітизувати захоплення, потурбуватися про так звану безпеку на подальше, не пустити Україну в НАТО. Питання, скажімо, чи пускати в Євросоюз, ну, можливо, так, значить, з барського плеча чи з царського, скоріше всього, плеча, що, можливо, в ЄС пустити, а все решта, значить, це такі торги в інтересах глибоких Росії, що нас не влаштовує безумовно. І тому вони розуміють, що, мабуть, це такий останній стратегічний шанс. Тобто, якщо нам за літо вдасться стабілізувати ситуацію і перемолоти якомога більше живої сили озброєння техніки і почати збирати ресурси, то є стратегічна перспектива відносно того, якщо не підведуть союзники так, як вони зробили це американці протягом півроку останнього по озброєнню техніки, то ми можемо вийти на суттєву стратегічну перспективу подальшої нашої боротьби за деокупацію нашої країни.
Почули вас. Дякую вам за вашу аналітику. З нами на зв'язку Ігор Романенко був. Спокійного дня вам і нам. Засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України», генерал-лейтенант у відставці.